Слава нашому Господу, що Він і на хресті був за нас, і ще й коли ослабляють наші руки, Він їх підтримує. Добрий наш Господь, йому слава навіки. Читаю перед нашою молитвою друге послання апостола Павла до Солунян, другий розділ з тринадцятого вірша. Друге послання апостола Павла до Солунян, другий розділ з тринадцятого вірша. А ми завжди повинні дякувати Богові за вас, улюблені Господом браття, що Бог вибрав вас спочатку на спасіння освяченням Духа та вірою в правду, до чого покликав Він вас через нашу Євангелію, щоб отримати славу Господа нашого Ісуса Христа. Отже, браття, стійте й тримайтесь передань, яких ви навчились чи то словом, чи нашим посланням. Сам же Господь наш Ісус Христос і Бог Отець наш, що нас полюбив і дав у благодаті вічну потіху та добру надію, нехай ваші серця Він потішить, і нехай Він зміцнить вас у всякому доброму ділі та в слові. Амінь. Коли ми долаємо у своєму житті якусь довгу дорогу, і по закінченні, то нас переповнюють певні ті спогади, певні переживання, особливо коли то дорога мала якісь труднощі, якісь небезпеки, то воно все хочеться розповісти і дійсно хочеться дякувати, що Господь Він провів. Даний уривок він описує ту дорогу нашого спасіння, у якій бачимо, що дійсно є та велика благодать і добрість Господа, і те велике чудо. І те велике чудо. Я зауважив, чому Ісус Христос, Він дійсно, коли приступав до деяких речей, то Він віддавав Богові подяку. Наприклад, коли Він благословляв хліб при тій події чудо нагодування п'яти тисяч, і Він віддавав Богові подяку. Коли Він був при гробі Лазаря, і він віддавав Богові подяку. Через те, що він тішився, що дійсно те, що від закладин світу приготовлене було Богом, оця благодать, ота добрість Божа, що вони стануть доступними, що люди зможуть їх побачити, що може, зможе Отець прославитися, той, який від віку він те все постановив, він те все задумав, і от воно зараз здійсниться. Подібно, як у нашому житті, да, ми щось завершуємо. Те, що певний час воно, можливо, було на папері, Те, що нас зумовило до багатьох дій, дзвінків, переживань. І коли наступає момент, що воно завершене, яка то є радість. Подібно Ісус Христос, Він віддавав подяку і радів, бачачи, що той Божий задум, задум отцівський, він виповнюється. Що дійсно те, що для людей обіцяне, оте спасіння та благодать, та добрість, що вони до людей досягають, що люди можуть бачити оту Божу любов. І подібно ми повинні, тут сказано, і не деколи, а завжди повинні дякувати Богові. Від чого? Від чого така велика хвала? Ця велика хвала, вона зумовлена тим, що дійсно той Божий задум, він був звершений щодо спасіння мого і кожного із вас. Спасіння, яке ми отримали, Боже Слово описує, що воно було ще оприділене, да, вибране ще спочатку. Інші місця Писання каже, що перед закладень світу. Який це великий той відрізок, що показує дійсно велич розуму нашого Господа, Його оту неосяжність, щоби вибрати, вибрати спочатку, вибрати спочатку, і щоб воно дійсно було досягнуто, то розуміємо, що ми можемо радіти разом з Ісусом Христом, який Він тішився і дякував Отцеві, коли бачив звершення цього задуму, вибравши сперед закладень світу, вибрав на спасіння. І коли те спасіння, воно було обіцяно ще перед закладинами світу, йому перешкоджали, перешкоджали різні люди, перешкоджали силі ворожі, щоб те спасіння сталося. Але не змогли перезмогти. Різні людські думки, людські погляди, вони хотіли це спасіння, цю звістку про спасіння, цю Євангелію, щоб її зупинити, заборонити. Але вона досягла. І тому у цьому є велике чудо Господнє, у цьому є велике чудо Господнє, що обіцяне на початку. Протягом віків воно тільки стверджене, підтверджене устами пророків, і звершене, і досягнуте. Те спасіння, яке ми отримали у Ісусі Христі через Його жертву, Бачимо, наскільки воно Богом було ще з самого початку задумане, оприділене. І в цьому є дійсно велика та подяка, яку ми не здатні так до кінця виповнити. І тому то апостол каже, ми завжди повинні дякувати. Це спасіння, воно звершене, сказано, для нас досягнуте або наших сердець торкнулося через освячення Духа. Через освячення Духа. Тобто те, що Дух Святий, Він міг нашого серця торкнутися. Він міг нашого серця торкнутися. І це спасіння, воно не було знехтовано. Така подія є у Євангелії від Марка, описується це чудо нагодування п'яти тисяч, як я сказав, де Господь, Він взяв хліб, сказано, поблагословив і роздав. І я зауважив, що з тих людей жоден він не відмовився. Тому що вони були змучені, люди, вони вже учні бачили і казали, відпусти цей народ. Уже видно по лицях було, що народ змучений, голодний. І він взяв хліб, поламав, роздав, і ніхто з них не відмовився. Але чуда вони не зрозуміли. Те, що він їм хліб дає небесний, але хоче вказати їм, що для них є обіцяний, для них ще кращий хліб пропонується Богом. Це хліб, який з неба зійшов. І коли Ісус уже під час таємної вечері ті самі слова описують, каже, Він взяв хліб, узяв, поблагословив, і Він роздав, і сказав, їжте, це тіло моє. Той перший хліб, який він був лише на певний час, тому що пройшла доба, вони його шукали знову, щоб наїстися. Але Ісус цим великим чудом з нічого, не звідки, і таку безліч людей вгамувати. І сказано, що там ще лишилося того хлібу. І ще було зібрано, ще був залишок. І Ісус хотів їм вказати на той істинний хліб, який дає життя. На себе, як на приготовленого Богом для спасіння людей. І Він, коли вже учням роздавав, Він каже, це тіло моє, це тіло моє, у якому є не пожива для доби, для дня, і знову схочеться куштувати, але в якому є вічне життя.
І ця перша подія, вона каже, що ще позосталося. Ісус, який є тим хлібом, який з неба зійшов, розуміємо, що Його благодаті воно є достатньо. Та як при тому розділенні ще залишилися, ще було зібрані куски. Так само Його спасіння, Його спасіння, воно є, Слово Боже каже, для всіх народів. Кожен може його прийняти. Але бачимо чомусь, коли стосувалося нагодування п'яти тисяч, ніхто не відмовився. Всі куштували. Але коли стосувалося вже спасіння, то багато, багато вони відмовилися. Чи оця спрага спасіння, чи та голод оцей духовний, чи він не є страшніший тілесного? Залишатися без життя, залишитися без тої майбутності. І тому ми бачимо, наскільки ця подяка має бути в наших устах, що Він вибрав нам на це спасіння, і Він його звершив в нашому житті через свого Духа, що ми могли пізнати в Ісусі Христі того, який є життям. І хоча ми не були при тій трапезі нагодування п'яти тисяч, але Він нам кращу трапезу запропонував. Це бути учасниками Його тіла і Його крові. Бути учасниками Його того великого спасіння, яке обіцяне ще було перед закладом світу. Слава нашому Господу! Він покликав нас до цього спасіння через Євангелію. Отримав через Євангелію таким простим шляхом. Через звістку. Через звістку цього Божого Слова, яке свідчить, що ми, коли покаємося, коли покаємося, то можемо стати учасниками Царства Небесного. Тому що слова Ісуса Христа звучали: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Оця Євангелія, яка звіщає, що весь суд, весь гнів Божий, він є понесений, він дійсно покладений на Божого Сина. І пропонується свобода, пропонується воля, пропонується спасіння, пропонується усиновлення, примирення з Богом для кожного, хто відкликнеться, для кожного, хто дійсно змучився вже в тих кайданах. Як один із псалмів каже, душа наша досить наситилась від пишних погорди.
Душа наша досить наситилась. Але так мало ми бачимо, що людей вони можуть з тим поставити цю міру, знайти цю міру, що душа моя досить наситилася в цих кайданах, у цьому погордженні. І пропонується життя, пропонується воля від Ісуса Христа, яку можна отримати даром, у якій не просто є для нас та тимчасова потіха, але сказано, щоб отримати, Він покликав нас через Євангелію до чого? Щоб отримати славу Господа нашого Ісуса Христа. Бачимо, що це такий зворотній напрямок, як у Христа Він був від престолу до цієї грішної землі, до Голгофи, а нам пропонується від цього пониження земного аж до слави, та, яка йому належить. Чи це не велична звістка? І ми повинні за це дякувати. І п'ятнадцятий вірш говорить, каже, браття, стійте і тримайтеся тих передань. Тобто розуміємо, що ці передання, ці послання, це слово, воно включає у себе оцю Євангелію Божу. То не були передання, слова чи послання, що супротивне було Євангелії, але те, що якраз її відкривало. Каже, стійте і тримайтеся тих передань, яких ви навчилися, словом чи нашим посланням. Коли ти пізнав добро, то так не хочеться, щоб воно закінчувалося. Так не хочеться, щоб воно закінчувалося. Бачимо, що у тій події нагодування п'яти тисяч, да? На нас прийшов наступний день, і вони обійшли те озеро, шукали його і вже захотіли, щоб він був царем. Так не хочеться, щоб добро воно закінчувалося. І тому то для нас, щоб стояти, триматися Божого Слова, то перше нам треба зважити, да, те, що перед цим ми прочитали. Нам треба зважити, до якого добра Господь Він нас закликав. Що Він нас і улюбленими зробив, і вибраними, і освяченими, і покликаними, і тих, хто запрошений до слави Христа. Велике добро пропонується з Його сторони. Чи триматися Його? Чи триматися цього добра? Певно, що триматися. І шістнадцятий вірш говорить, каже, сам же Ісус, сам же Господь наш Ісус Христос і Бог Отець нас, що нас полюбив Перше, що нас полюбив. Певно, що добре бути з тим, хто тебе любить. Певно, що добре бути з тим, хто тебе любить. І Боже Слово каже, що навіть мале те у Божому страху, воно ліпше від великого маєтку. Сказано, що та ярина, яка з любов'ю, при любові, вона краще того тучного вола. Але тут для нас говориться не просто, що нам потрібно залишатися з тим, хто нас полюбив, про когось з людей. Але сказано, що той, хто нас полюбив, це є Господь Ісус Христос. І це є Бог Отець наш. Той, хто нас полюбив, йому немає подібних, йому немає рівних. І задається тільки питання, що було спільного, що було спільного, щоб Він ту свою любов на нас спрямував. Бачимо, що тут тільки одна причина – це та Його природа, це та Його добрість. І тому, що допомагає нам триматися Господа, це те, що Він нас любить. Що розуміємо, що є єдиний у світі, хто дійсно кохає, безмежно любить. Не варто, не варто відкинути Божу любов, тому що в ній сказано, що Він дав вічну потіху та добру надію. Його любов, вона нас спрямовує до Нього. Його любов нас спрямовує Його царство, Його любов спрямовує нас у той Його характер, який дійсно є прекрасний, досконалий, який ми, коли будемо переймати, то буде добре і нам, і тим, хто коло нас. І тому варто триматися Господа. Нехай ваші серця Він потішить, нехай Він вас зміцнить у доброму ділі та в слові. Бачимо, що це спасіння, яке ми отримали, воно дійсно дарувало нам мир з Господом і можливість бути у любові, бути в єднанні з Ним. Що може служити більшою підтримкою, заохотою, більшою потіхою, більшою силою, більшою такою мотивацією до служіння, чи то в ділі, чи то в слові, як те велике спасіння, яким Господь Він нас покликав у свою славу і перебуває з нами в тому союзі любові, союзі миру.
яка для нас якраз відкриває ту вічну потіху, добру надію, що ми завсіди будемо з Ним. Що коли ми залишаємося Йому вірні, коли ми Його ту любов не відкидаємо, то Він так само, Він не погасне в тих своїх намірах щодо нас. Його любов вона не згасне, тому що Він є любов. Його любов вона не зменшиться, тому що, бачимо, вона провірена. Вона провірена, коли Він ще сперед закладин світу визначив віддати свого Сина для нашого спасіння. І протягом того часу, з перед закладин світу і до Голгофи, Він того наміру не міняв. Але пророки, але псалми, вони знову і знову свідчили, звіщали, що Господь Він те вчинить. І починаючи з того пророцтва, яке було в Едемському саді, тої події, коли Авраам, він побачив, явно пережив в своєму житті, що то значить віддати сина, що служило тим пророцтвом про Божу ту втрату. Він того наміру не змінив. І він настільки твердий у своєму слові, що вже після того, як він вже сина віддав, як він вже прийняв його, після того, як вже звершена оця славна подія Христового жертви, Христового страждання, що може уже зупинити, що може уже відвернути ту Божу любов? Розуміємо, що коли ще була ота можливість, да, чи віддати, чи не віддати, коли ще була Гефсиманія, але коли він сина свого не пожалів, коли він сина свого не пожалів, то Боже Слово каже, що нас може відлучити від любові Божої? Чи висота, чи ширина, чи смерть? І перелічується послання до римлян, восьмий розділ.
З тридцять сьомого вірша. Але в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив. Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влада, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі Господі нашим. Залишається тільки одне – це залишатися у Христі. Залишатися у Христі. Залишатися у Христі. Бо ніхто не зможе відлучити від тої любові Божої, яка у Христі. І тому в цьому хай Господь Він кожного з нас поблагословить, щоби оцінити те спасіння, яке я отримав, наскільки воно величне є по тому задуму своєму, по тій жертві, яка дарована, по тому, що воно дійсно було мені відкрите, що я міг його зрозуміти, міг його побачити, що воно не пройшло повз. У тому, що воно для мене обіцяє, що воно для мене дарує. І бачимо, в центрі всього цього є Христос. І якщо ми в ньому залишаємося, то ніщо не зможе нас відлучити від цієї Божої любові, від того, хто нас полюбив, від закладин світу, любов'ю вічною, хто повіки бажає бути з нами, для того Він нас і освятив, для того Він нас і примирив з собою, щоб усунути всяку перешкоду, всяку перешкоду, щоб усунути, щоб нічого нас не розлучало з Ним, щоб нас прийняти в свою славу, де ми зможемо завжди бути з Ним. Про це нам Слово Боже каже, що ми повинні завжди дякувати безперестанно. І тому ми в цій молитві подякуємо за Божу любов, яка до нас проявилася. Амінь.